Ну, а трохи більше новин з чотирьохколісного світу в традиційному випуску «Автоновин» прямо зараз.
На початку найбільш оригінальне перевзування в автомобільному світі. Колишній виробник швидкої локшини Мівіна, традиційного домашнього фастфуду, компанія VinFast переключився на виробництво автобусів. Причому як переключився? Виробник макаронів, е, даруйте, електричних автобусів, представив на світовій виставці пасажирського транспорту Busworld в Брюсселі одразу кілька версій електричного автобуса VinFast E B для європейського ринку. Модифікації на тридцять п'ять, шістдесят або сто двадцять пасажирів, запас ходу чотириста кілометрів і зарядка усього за дві години. І такі вже розсікають на дорогах В'єтнаму. На пропозицію поставки мівінських бусів відгукнулися Бельгія, Німеччина, Нідерланди, Швеція та країни Балтії. Цікаво, чи будуть купувати такі автобуси в Україні, якщо вони називатимуться Мівіна. А ми попереджали, що фокуси закінчилися. Компанія Ford, яка раніше вже згорнула виробництво хетчбека Fiesta, остаточно поховала надії на відродження найбільш масової моделі Focus. Останній автомобіль буде випущено за місяць в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, після чого історія з Фокусом завершується. На жаль, адже з дев'яносто восьмого року це був один з найпопулярніших автомобілів на планеті. Його купили понад шістнадцять мільйонів водіїв. Але Ford вирішив зупинити виробництво недорогих авто з невеликою маржею, а зосередитися на кросоверах і позашляховиках, які дають більший прибуток. І таким чином єдиним легковим Фордом у світі залишається Мустанг. І то не факт, оскільки в останнім часі усе більшої популярності набуває електричний кросовер Mustang e-Mach, який зрештою змусить і спорткар перейти на електрику. А тепер про серійні автомобільні новинки, які навпаки виходять на ринок. Китайці створили прецедент зі своїм новим поколінням Zeekr нуль нуль один, який представили не дуже видозміненим, але революційним. Суть у новій архітектурі блоку зарядка-акумулятор, яка дозволяє зарядити його на вісімдесят відсотків усього за сім хвилин, найшвидше серед усіх електромобілів на землі. При цьому потужність зросла до дев'ятсот дванадцяти кінських сил, а пробіг на одному циклі анонсують пристойний – сімсот десять кілометрів. Заявлена стартова вартість новинки – сорок одна тисяча доларів. В бі ем ве під завісу теплого сезону вирішили загострити конкуренцію серед сімейних універсалів, але не простих, а максимально динамічних. За ціною у сто двадцять тисяч євро, до речі, на тридцять тисяч менше, аніж було анонсовано спочатку, відтепер можна купити універсал ем три Club Sport Touring. Під капотом три і п'ять літровий мотор на п'ятсот п'ятдесят сил, який розганяє до сотні цей начебто родинний вагончик за три з половиною секунди, а максималка сягає трьохсот кілометрів за годину. Полегшені карбонові панелі кузова, повний привод, режим дрифту і спортивні крісла вже у базі, як і більш традиційні сімейні цінності родинного універсала для екстремалів.
За два роки шини зможуть адаптовуватися до погодних умов. Принаймні так стверджує компанія Goodyear, яка оголосила старт тестового виробництва шин з технологією Sightline. Йдеться про своєрідний інтегрований у колесо штучний інтелект. Завдяки датчикам і спеціальним елементам шина здатна аналізувати тиск, температуру, рівень зчеплення і швидкість і адаптуватися до мокрої або слизької дороги. Шина стає жорсткішою і прогнозованішою, працюючи в парі з електронною системою гальмування, і здатна зменшувати гальмівний шлях на складній дорозі або збільшувати зчеплення в поворотах. І це не фантастичний анонс, це вже підтверджена на дві тисячі двадцять сьомий рік лінійка зимових і літніх шин, які вже пішли у масовий тест-драйв. Тож невдовзі слід очікувати на ціни. Ну а ми продовжуємо інформувати вас про актуальні новинки, дивні прояви та прем'єри автомобільного світу. Як завжди, у нашій традиційній рубриці «Автоновини».